Доброго ранку, діточки! Подивіться навколо, як гарно, яскраво, сонячно. А чому так? Встала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною, вранці зустрічають. Діточки, а яка пора року завітала до нас? Так, діточки, вірно, до нас завітала весна. Що відбувається навколо? Що робить природа? Так, оживає, прокидається, оновлюється, пробуджується. А чому нам так радісно, тепло? Подивіться на наше сонечко, яке воно навесні. Яскраве, тепле, лагідне, промінисте, щедре. А які слова дії ми можемо підібрати до сонечка? Що воно робить? Сонечко світить, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. Діточки, а який сніг навесні? Сніг рихлий, потемнілий, вологий, розталий та мокрий. Підберіть слова дії до снігу. Що робить сніг навесні? Сніг зникає, темніє, розтає та тікає. А яка виросла травичка? Травичка виросла висока, яскрава, блискуча.
Готово?
А ось і квіти. Вони тільки що почали з'являтися. Які вони? Красиві, різнобарвні, ніжні, весняні та духмяні. А яке небо навесні? Чисте, синє, безхмарне та гарне. Подивіться, діти, як гарно навколо, яка погода навесні. Гарна, приємна, чудова, ясна, сонячна. Вдихніть повітря, яке воно? Свіже, тепле, весняне, пахуче.
Давайте скажемо весні: "Здравствуй, весненька!" А я говорю вам до зустрічі, до наступного заняття.